Вітаю, друзі! В цій добірці я зібрала декілька нових достойних фільмів, які вже можна подивитися в хорошій якості. Сьогодні ви дізнаєтесь про яскраву любовну історію, яка перетвориться на холоднокровне протистояння та справжню корпоративну війну, про кумедні пригоди друзів та багато чого іншого. Як завжди, хочу нагадати, що ваші підписки та активність у вигляді вподобайок та коментарів дуже допомагають каналу розвиватися, тож буду дуже вдячна за вашу підтримку. Влаштовуйтесь зручніше і всім приємного перегляду. А відкриє сьогоднішню добірку серіал «Справжня любов». Філ і Кен колись були закоханими підлітками, а зараз їм вже за 70. На диво, вони так і не змогли забути одне одного. І так сталося, що зараз воз'єдналися на похоронах. З трьома старими друзями Томом, Меріон і Девідом, які проводять п'яні посиденьки в пабі, названому «Вузол справжніх коханців» на честь двох закоханих. Оскільки Філ – колишній поліцейський, Девід – колишній лікар, а Кен – колишній співробітник САС, вони припускають, що їхня власна смерть швидко наближається. І якщо вони відчувають біль або втрачають розум, Кен міг би відбити їх, а інші прикрити або отримати доступ до ліків. Метою було б зробити кінець комфортним і не зіткнутися з затяжною смертю. Товариші обіцяють одне одному і піднімають тост, нібито за справжнє кохання. Серіал «Первісна Америка» досліджує жорстокі конфлікти між корінними американцями, мормонською міліцією та федеральними військами, які борються за контроль над американським заходом. У центрі сюжету вдова Сара Роуел та її син Девін, які шукають шлях через небезпечний фронтер. Вони отримують допомогу від дослідника Джима Бріджера і приєднуються до каравану, очолюваного новоспеченим подружжям. Серіал пропонує реалістичний і жорсткий погляд на життя у той складний час. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, щоб нам краще зрозуміти ваші враження. Фільм «Світло між двох океанів» розповідає історію доглядача маяка та його дружини, які живуть на віддаленому острові біля узбережжя Австралії. Після численних викиднів подружжя знаходить прибитий до берега човен з мертвим чоловіком і маленькою дівчинкою. Вони вирішують виховувати дитину як власну, нікому не розповідаючи про її справжнє походження. Однак через роки вони стикаються з суворою реальністю свого рішення, коли зустрічають біологічну матір дитини, яка шукає свою втрачену доньку. Фільм досліджує теми любові, втрати та наслідків складних рішень. Сюжет фільму «Кінець світу» розгортається навколо життя групи людей у складних умовах після катастрофічної події. Головна тема стресу, соціального пристосування та спостереження за людською природою в екстремальних обставинах. Картина нам дає можливість пережити напругу і драматизм ситуації разом з персонажами. Отже, після апокаліпсису вижили тільки багаті. У розкішному бункері опинилися разом колишній нафтовий магнат, його дружина, їхній син, який ніколи не бачив світу за межами бункера, а також їхній лікар і дворецький. Все змінюється після раптової появи в бункері юної дівчини, яка випадково вижила.
Граф Монте-Крісто. Ставши жертвою підступної змови, молодий Едмонд Дантес був заарештований у день свого весілля за злочин, якого він не скоював. Після 14 років у в'язниці замку Іф йому нарешті вдається втекти. На таємничому острові, про який Едмонду повідав в ув'язненні його друг Абат Фаріа, він знаходить легендарний скарб і стає графом Монте-Крісто. Тепер його єдина мета – це помста. Чи зацікавив вас цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Фільм «Мати Христа». Історія Діви Марії, яка після божественного знамення про швидке народження Божого Сина змушена втекти від переслідувань царя Ірода. Стурбований пророцтвом про своє швидке падіння, Ірод оголошує полювання на всіх немовлят держави. Марія та Йосип біжать у надії врятувати свого новонародженого сина Ісуса, якому судилося змінити хід людської історії. Фільм «Батько року». Молода дружина перевертає безтурботне життя свого чоловіка з ніг на голову. Вона покинула на призволяще свого підстаркуватого чоловіка з двома маленькими дітьми та боргами за сімейний бізнес. Тепер він має відповідати за двох малих дітей, хатню роботу, сімейний бізнес та оплачувати рахунки. Єдина ідея, яка приходить йому в голову, це покликати на допомогу старшу доньку від першого шлюбу. Стрічка «Мати нареченої» – це своєрідна комедія помилок, що зачіпляє декілька поколінь. Після повернення дочки після навчання за кордоном вона приголомшує свою матусю сенсацією. Дівчина зібралася виходити заміж. Церемонія відбудеться на курорті Таїланду, тому мати і донька вирушають туди, щоб як слід підготуватися до весілля і познайомитись із сім'єю нареченого. Напруження пристрастей зростає, коли Лана дізнається, що майбутній зять, який поцупив серце її доньки, є сином людини, яка вщент розбила їй серце в юні роки. Легкий і цікавий фільм з чудовим акторським складом та красивими пейзажами, який гарно впишеться у вашу вечірню програму для розвантаження нервової системи після робочого дня. Це легка і смішна комедія із хеппі-ендом. Можна сміло переглядати. Фільм «Така, як ти». Історія про архітектора Доусона Гейджа, який після смерті коханої вирушає на пошуки її зниклої сестри-близнючки. Незабаром після того, як він все ж таки знаходить Енді, між ними виникає роман. Фільм «Час жити». Перспективна шеф-кухарка Алмут випадково збиває машиною Тобіаса. Ця аварія кардинально змінює життя двох молодих людей і стає початком неймовірного роману, який вкотре доводить, що кохання об'єднує абсолютно не схожих між собою людей. Який фільм чи серіал ви будете переглядати в першу чергу? Напишіть, будь ласка, в коментарі, адже це дуже важливо, щоб якомога більше людей побачили це відео. Бувай!